Кастрюлю.
А це бабуся спустила, да?
Это Матвей мені дав. Это пчапі зарить.
А, це бабуся дала, щоб собачки варить. Клас, дякую. Друзі, залізла на горіще. Дивіться, як класно за садочком спостерігати, коли листячко зелене. Так, хочу на подарунок в'яжу там комплект і хочу нитки ще якісь знайти. А тут, бачите, які гори у нас. Так, зараз буду шукати. А, ось якісь нитки є. Зараз подивимося, що там. Так. Так. Можливо, ще такий колір світленький. Щас. Друзі, ось знайшла деякі нитки. Тут так жарко на горіщі. Все, злажу вже назад. Що це таке, Сімба? Йо-майо, миша чи що?
Сімочко. <laughs> Ти мишу піймав, ти молодець.
Молодий.
Молодець. Піймав мишу. Он де грається. Ось. <laughs> Сімочко.
<laughs> Какую-то мышу нашел.
Ну, спіймав, видно. Спіймав мишу польову, видно, задавив мишку. Та вона не польова, а миша, звичайно.
Даже и на улицах всех бывает.
А, Сімба. Сімба. Ти який кіт, хазяїн, да?
Симба. Симба нас захищает от крыс.
Ч-ч-ч. То мишка. Мишка, мишка. А. Грається. Дума, що він її задавив уже. Дума, що вона бігатиме. Он де. От так. Сімбочко, ти такий молодець, піймав мишу, да.
А він думає, вона буде бігати, а він...
Ну, дума, що біган грається, ба як з нею. Друзі, понаходила кучу баночок чаю трав'яного і карпатського. Коротше, змішала все, не знаю, що з цього вийде. Ось такий результат. Зараз хочу заварити і спробувати. На вид мені подобається, а на смак треба скуштувати. Де гулька там, дивися?
Вона там і глядає.
А, виглядає. Зараз подивимося.
Вона там гулька із вивота. Вона там, де там труба.
Да. Ага, он диви, яка гулька виглядає.
Я. Барина капучино. Мі-мі-мі-мі.
А, де вони живуть, ті гульки, бачиш, залазять он, оп. <laughs> Ти цукерку їси?
Да.
Лізу чекаємо, да? Зараз підемо її забирати вже.
Чо, мій хороший? Сімочка, Сімбочка, йди сюди, мій хороший, йди сюди, йди. Що там? Що там? Ти мій хороший. То кросівки випрала я. Біленькі. Друзі, ну, точніше, дівчатка, загалом хочу вам відверто сказати, що кросівки я прала в пральній машині. І дивіться, які вони білі. Друзі, маючи таку родину, 4 дітей, зараз старша донечка окремо живе, але раніше, коли всі дітки були, всі вимазуються, тож взуття я вже давно перу в пральній машині. Дуже зручно, звісно, шкіряне ні, сапожки, деякі дитячі так, ну, тобто все, що можливо туди впхати, замотую в якийсь там або плед, або щось. І таким чином перу, тому що у маленьких багато дуже такої тканини взуття, і це дуже довго було б щітками. Тож так, можливо, хтось іще так робить, можете мені написати, але для мене це дуже класно, мені подобається. І воно навіть краще випирає. Ну, тобто підошву я мию під краном, а потім це все так замотую і в пральну машину. Так що так. Сімушечка, йди. Іди до мене, йди. Волосечко одростає. Він молодець, хороший котик, мишку сьогодні піймав на вулиці, да? Приніс, такий грався нею біля порогу. І хороший. Так хорошо в садочку, листячко все зелене. Що там буде, що залишилось з плодів, невідомо, але вже як буде, як буде. Чмучка, чмучка, а, ти чапка, чапка.
Это твоя? За мене я буду тримати.
Що у нас сталося? Куди ми йдемо? Ти впала? Каже, Алісочка помагала нам, тарілочки несла, споткнулась через порожок, да?
Угу.
Упала, плаче, моя козочка, ножки постесувала, да, у бабочки.
Бедненькая.
Сейчас ми сядемо тут на лавки, да? Давай. Алізушка молодець, диви, яка помічниця. Молодець, вона сестричку. І Сімба тут прийшов.
Спасибочка.
Алісочку пожаліть. Мама, скаже, цукерку дала, Аліса трошки забулась, да?
Алиса, можно?
Що там, моє сонечко? Все нормально? Що там, ножка? Ой, кітя маленька, сідай.
Алиса,
Якраз тут вітерець.
а ти дам цукерку, Алиса.
Давай. Ну що тут уже, ніжка не болить? Застрибаєте? Пап. Папа там вогнище пали. Сьогодні в нашого тата день народження, да?
Да.
Да. Тож вирішила з кумами повечерять. Прийдуть, хочемо засмажити скумбрію та гриби. Щось там чоловік хазяйнує, коротше, сам. І ми там салатики з мамою таке поробили. І вроді би, як каже, що тут посходила в нас картопля десь. Підемо зараз глянемо. Так. Друзі, так класно по садочку, коли так покошено, гарненько, чистенько, прям в порівнянні з містом, то не порівняти. Тому що свіже повітря все-таки, будинок це є будинок. Вийшов так класно. Зараз підемо, подивимося, де там та картопля посходила. А ну,
І отут.
підняло землю.
Да, бачиш як?
Бачимо он так, да? А, ой, манюсічка така.
Бачиш два рядки. Треба поливати її. Та я б вчора полила, так вітер такий був.
І ось, дивіться, ось. Де вона там?
Сходить. І оце ж картошка, диви.
Та бачу під ногами. Ось. Ага, ось картошечка.
Сходить. А ну який це день?
Ну да, сходи, хоч би приморозків тепер не було.
Ось дивися, як картошка, диви, які рядки, йо-моє. Так уся диви, Юля.
Угу. Да.
А оце не сходить.
Головне, щоб приморозків не було. А ну ж той салат. Ні?
Зараз така не сходить ні морква, ні буряк уже должен сходить, уже йому время.
Бачите, не посходило.
Він нас... І тут картопелька, і тут картопля вилазить.
Ага.
Є, да. Цибулька та що тикали. О. Зараз подивимося, там рукола ще в іншому місці. Зійшла, боже мама.
Ось дивися, можна вже й окропчика рвати,
Ага.
ножиком різати. Диви, бачиш, яка рукола?
Маленька. А,
Да.
маленька така ще, да.
Оце рукола.
Там інші листочка, да. Листячко інше. Ну, то, навірно, шпінат тоді. Я там сажала, ну, я не пам'ятаю, я сажала базилік, шпінат і руколу, більш нічого.
Так ти два рядки шпінат.
Он полуниця яка велика.
А що ще є? Хто?
Полуниця вже велика.
Ну, черешню не треба, вона вже велика.
Ну, тато думає, що персик виживе, да?
Да.
Мені здається, це вже він уже навряд чи. Зараз, друзі, вже потроху накриваємо на стіл. Сьогодні майже все готував чоловік сам. Буде скумбрія на вогнищі, гриби, картопля буде з підчеревиною, теж засмажена в духовці, салатів пару видів і таке там нарізка. Так будемо вечеряти сьогодні. Зараз накриваємо потрішку вже на стіл. Дівчатка поки що бігають, граються в садочку. Сьогодні погода така класна.
Візьми, візьми.
Да. Сьогодні хазяйнує тато. Так, ще рибка смажена. Тато бутерброди робить.
<laughs> Самі смачні у світі.
Канапки, до речі, да? А, скумбрійка.
Молодець.
Маринується скумбрія, да?
Да, і шампіньони в холодильнику.
О, показуватиму, друзі, так, трішки процесу. Бо зламалась, друзі, в мене подставка для телефону, тож незручно, звісно. Зараз ідемо, покажу картопельку запечену, таку, як в дитинстві, знаєте, кораблики, тільки це чоловік зробив так, що подивитись, коротше, зараз покажу. А ну-ка. А, готово. Підчеревина там, да? Парує, клас. Друзі, зараз змащую салат з капусти. І свекрушка каже, що беремо окрему посудинку таку, тарілочку, туди наливаємо олійки, оцту трішки, ну я і так оцт додаю, але все в тарілці сіль і трішки гірчиці. І коли сіль розтане, оцим соусом тоді мастимо капусту. Зараз хочу так зробити. Гадаю, що так буде краще, ніж коли просто так все поливаєш.
Так, і ось ми сюди олійки. Так, капусти ось так у мене десь. Олійка, трішки оцту, сіль, гірчиця. Все, ну, за своїм смаком на око. Потім розмішуємо все гарненько і цим соусом змастимо капусту.
Листя побуде больно.
Так, сюди зараз будемо вливати. Ну, загалом у мене отак, друзі, розмішалось. Гадаю, що якби чимось таким блендером або чим, то було б краще. Так, і це все діло змащую. Воно.
Мама, мне можно капусту попробовать?
Угу. Іди обіди. Ми зараз помиємо ці ложечки. На. Ну-ка. Ну що? Клас? Ідемо дивитися, що робить чоловік. Сьогодні такий вітер.
Не горить, ну старайся швиденько
Ага, бо вітер.
перекручувати.
Ой!
Да.
Ну, клас. Так, а ну-ка. Ну що?
Ще надо.
Ще? Страшно? Що ви там дивитесь? А я вирішила, друзі, випити кави. Загалом, друзі, каву я не п'ю, але оце останнім часом на роботі чомусь дівчата там ото маккофе, там слабаду, оце п'ють і мені щось захотілося. Так що ось зробила собі, поки чекаю на приход гостей. Ой, посидіть, попить каву. Така погода, вітерець, але тепло. Навіть сказала б, що жарко. Да, відпустка, друзі. Уже декілька днів відпустки пройшло. Що чесно, то, в принципі, навіть трішки за роботою скучила. То хоча б, знаєте, коли працюю, то виїжджаю в місто, спілкуюся з людьми, якесь різноманіття. Але, в принципі, вдома теж класно, багато роботи є, що поробити.
Хотілося б, звісно, щоб дощик пройшов, тому що хочеться мені малину ще пополоти. Я її так прорвала, але полоти земля дуже тверда. Тож, якщо пройде дощик, от сьогодні там стояв, не знаю, буде, не буде, то можна буде вже її пересапати.
Все випадає.
Все випадає, ти прям сердечком, да, розклав? <laughs> О, диви, яке серце, а ти переживав. Клас. Подарунок, клас.
Так що наш. Це треба поубирати.
У мене руки зайняті. А, для шашличка, да? Клас. І для вуглів, да?
Вона просто буде тримати жар. У нас вона поки горить, воно та і гріє. А це воно як нагріється.
Ага.
Чим його придумати нам?
Клас. Друзі, сусідка теж. У нас тут тетя Оля сусідка. Ось, дивіться, який букетик зробила Андрюшки. І ландиші, о, клас, вообще. Зараз поставимо водичку. І гарний букетик, да? Це така вазочка. Друзі, купили цей будинок, і ця вазочка була тут. Я її помила. О, диви, як класно. <laughs> Клас. Гарненький. О, картопелька.
Який? Та чого тут? Нахуй мама.
Давайте, а як ми її поставимо тут? Десь з краю тут, да?
Ко?
Вона гаряча.
Картопельку гарячу.
Та так порозкладайте так.
Гаряча, їй не можна на клейонку.
Гарячу. Ага, все, зараз придумаємо.
Кожному в тарілку клади.
Ні, я ж кажу, порозложати.
Да, давай.
Кожному в тарілку клади.
Гаряче? А,
Да, не можна
Гаряче.
давайте, розкладайте.
на клейонку.
Да, кожному в тарілку буде чудово.
Так це багато нас. Ну, давай я.
Там якесь є із цим, з гірчичкою.
Оп, гаряченька.
Що там?
А, ну як пусті, то може б уже бахкало, якби там щось було. Та не видно. А як воно зайнялося?
Це підпал, диверсант.
Хтось підпалив.
Це диверсійні групи працюють.
Де тут написано торт пінгвін? Ану, ану. Дійсно, диви, торт пінгвін. Щас подивимось. Зараз подивимось, да, дівчатка, що тут?
Що це за пінгвін?
Да.
Так, а ну-ка.
Знімай.
Так там есть провод, я його вставляю і пишуть, що не.
Що ти переживаєш? Все буде працювати.
Тара-та.
Та-дам! Де тут пінгвін?
Где тут пингвин?
Де тут пінгвін?
Де пінгвін?
Мама, а я тоже хочу.
Я хочу записку.
Так, напополам, напополам.
Я тоже хочу.
Дівчата!
Ну той.
Дай сюда. Давай я поделюсь.
Підождіть. Краєшки такі. Ну, пінгвін, пінгвін. Дівчата з'їли вже напис.
Дякую.
Смачний напис був. Да? Друзі, вже куми пішли додому, вже ось хотіла вам їхній подарунок трішки ближче показати. Виявляється, це називається садж для подачі м'ясних блюд з підігрівом. Зараз покажу вам. Дуже класна річ, до речі. Дивіться, як виглядає це. Тут, якщо це ось шашлик, наприклад, сюди складати, Дуже класно, таке глиняне, дуже класно, мені подобається дизайн. То сюди вуглі кладуться, і тоді м'ясо буде постійно гаряче. Ось поки вуглі будуть, поки м'ясо буде гаряче, підігріватиме. Дуже класна річ, дуже гарний. Клас.